Вночі тринадцятого серпня близько першої години двадцять хвилин російські військові атакували селище Садове Херсонського району. Поранення отримали двоє людей, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Зранку під обстрілом було селище Зимівник і Тягинка. Внаслідок цих атак поранені п'ятеро людей, повідомила у телеграмі обласна прокуратура. Не припиняла армія Російської Федерації обстрілювати Херсон та його передмістя і минулої доби, дванадцятого серпня. Близько опівночі російський снаряд поцілив у будинок Олени.
Ми тільки ми спали, вскочили, тільки вскочили в кімнату, зібралися, ну думали, може все, а воно, воно якось так прилетіло швидко. Я говорю, що ми навіть навіть не зрозуміли, що це до нас. Повністю зруйнована ванна кімната, тобто тут душова кабінка, ну криші, криша, потолок, це все треба знімати, це все ж, це ж все ув'язки в одне було з будинком. Це треба все знімати, це, ну, це великий кусок роботи. І чи зараз це на часі, а де жити? Я не знаю, ну якось, якось будемо думати.
Під обстрілом була і оселя Людмили. Жінка каже, російський снаряд поцілив перед її будинком.
В одинадцять годин вечора почали стріляти. Був один прильот, потім штук п'ять зразу, а потім ще один як ударило. Я підхватилася, я спала тут у спальні, а дитина сім років, дівчинка, спала в другій спальні. Я чую, що почали стекла летіти і все. Я зразу до дитини побачила пожар. Дитину схватила, однесла в літню кухню. Воно ж як упало возле дома, і зразу осколки полетіли. І від осколків загорілася криша і почало горіти. Другий етаж дуже пострадав.
Російські військові ввечері та вночі обстрілювали Херсон протягом майже восьми годин, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також минулої доби під вогнем були населені пункти Бериславського району. Атакували Новоолександрівську, Новорайську, Тягинську і Бериславську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Бургунка. Окрім цього, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Тягинка, Отрадокам'янка, Червоний Маяк та Михайлівка.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла двадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, пошкоджені тридцять шість приватних та сім багатоквартирних будинків, мережі газу та електропостачання, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу одна людина загинула, це двадцятип'ятирічна жінка вчора ввечері попала під обстріл, отримала травматичну ампутацію плеча, важкі поранення осколкові. На жаль, вона померла в лікарні. Ще сімнадцять людей отримали поранення, серед них двоє дітей, дві дівчинки, які отримали гостру реакцію на стрес.
Оксана Хлєпус, Андрій Андрющенко, Яна Самко, Суспільне новини, Херсон.